Це все героїчне життя українських козаків. Люди добрі, це ж дурня! Що ж ви вифаляєте? Що ви згадуєте? Вернути до часів козацтва! Так вернулись. От зараз у нас війна. Це часи козацтва. Оце, оце справжнє, а не ті міфічні, що ой, такі козачки сіли, по чарочки випили, з гарматки стрельнули, і ворог розбігся. Ні, не розбігся. Да, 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 оце наша біда, що дуже часто наші військові, наші військові, які воюють зараз, дуже часто війну сприймають так. От ми по чарочки вип'ємо, дрончик запустимо і все, перемогли. Ні, серйозно. Особливо у дві тисячі двадцять другому. Боже, скільки було дурні, Боже. Ой зараз, ой зараз. А що вам розумні люди говорили? Ні. Оце ж є. Коли люди не намагаються думати, власне, от вони міф зробили, ой, яке сказачення, це щось. Та нічого там хорошого. Ну це те ж саме, що уявіть зараз, ну давайте так, англійці будуть говорити, ой, пірати, супер, во, пірат, во! Розумієте? Козаки-пірати, різниці ніякої, і ті, і ті бандюки. Або давайте там, ну, щоб приблизно що ще там, ну, дев'яності роки, пам'ятаєте, да, о, ці червоні піджаки. Оце там, такі класні пацани! Вони ж гроші вибивали, вони ж грабили, вони вбивали. Ой, які ж вони класні. От те, те ж саме. І виходить, що люди міфічно зробили якийсь бред, і вони в його вірять, говорять, а, треба вернути, от, треба вернути. Так? Ви впевнені? Так от вернули війну. Так, да, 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 дійсно, я розумію, що, ну, практично тут, скажімо, однаково. А, в Росії ругають українців, що тут бандерівці, ми, відповідно, ругаємо Росію, що там фашисти, ну, це якби взаємна така. Але, скажімо так, що стосується українсько-російського бізнесу. Да, вони поругались, вони поскандалили, вони не поділили. Але, ну, люди добрі, ви хочете сказати, що американський бізнесмен краще українського? Або російський краще українського, або український краще російського? Ні.
Кожен бізнесмен має свої, як сказати, переваги, недоліки, це логічно. І так, кожен бізнесмен хоче заробити, це логічно. І оці всі розмови, що та ви що? Ви знаєте, які це меценати в США? Там всі мільярдери меценати. Вони гроші людям роздають. Оце і є РСМ. Коли люди, ну, тобто вони хвалять те, що вони не знають, або хвалять те, що за кордоном, ну, в інших містах. Да. Ну просто вони, от, от у нас погано, у нас всі бізнесмени, вони жадібні, вони крадуть, вони поганючі, їх побивати треба. От американські, ой, які вони хороші, американські. Вони такі щедрі. Ну, правда, якось... Навіть хто в Америці живе, говорить, перший раз таке чуємо, що за дурня. Ну, у нас ще і Європа. У нас дійсно, от якщо вже додати наше от, євроспільноту, боже, скільки міфів. А це якраз і є. Коли люди формують міфи, яких не існує. Ну нема в євроспільноті такого, ну нема, не фантазуйте. І зарплату там важко заробляти, і ціни там високі, і податки високі, платити треба. І нема там спрощеної системи оподаткування. Немає. Але... Ра! <laughs> Да. Да, да, да. Розумієте, яка ситуація? Ну, Ніцше взагалі вважає, що... Ну, він не говорить нація. Дивіться, щоб ви зрозуміли, в його працях фактично нема такого, що він говорить, там, оця нація, вона така от зіпсована. Ні. Такого нема. Він фактично, ну, нельзя сказати, що він от... Там не згадуються не українські. Ні, там згадуються слав'янські народи, але і німецькі згадуються, і другі. Тобто, ну, коли він писав, він приводив багато, але це не значить, що він там пальцем поки. Ні, ні, ні. Він мав на увазі спільноти людей. Ну, от нація, національність, місце, там, держава, напідр, любе. От він про це якраз і говорив, писав, указував, розказував, така ситуація. І дійсно в цей момент він якраз превозносить і пояснює, що така, ну, спільнота людей або така нація майбутнього немає. А як чорту може бути майбутнє, якщо вони живуть в минулому? Якщо їх тянуть в майбутнє, говорять, люди добрі, двадцять перше століття, говорять, ні. О, як було добре в сімнадцятому столітті, о, треба вернути часи сімнадцятого століття. Ви дур... що, дурні? Да, дурні. От така ситуація. Да, ви скажете, в Росії аналогічно, не заперечую. Ну, в Росії оце їхня а, плач за Велику імперію, Російську імперію, що ми втрат, Радянський Союз, да.